Вправа підвищення імунітету. Ця вправа допоможе знайти та побачити інструменти, якими ми можемо підвищувати свою стресостійкість, свій імунітет. І підвищення імунітету – це коли ми прожили травматичну подію, було зростання посттравматичне, і це ніби закладає аварійний шлях в наступних травматичних ситуаціях. Отже, знову, будь ласка, згадайте якусь травматичну подію. І це не повинно бути щось вкрай тяжке. Достатньо того, що ця подія, ситуація вже прожита і не болить. Може, навіть якусь дріб'язкову ситуацію. Нехай це буде така негативна ситуація, яку ви вже прожили і стали в ній переможницею. Наприклад, ви вже успішно здолали хворобу, чи ситуація на роботі, чи сварка з рідними, що завгодно. Візьміть собі 2 хвилинки, щоб згадати ситуацію і в 3 реченнях її записати. Сподіваюсь, ви згадали ситуацію, описали її. І зараз будемо визначати 4 кроки, які допомогли вам її пройти і вийти з нею переможницею. Ми можемо аркуш поділити на 4 області і в лівому верхньому куті написано «Сторонники», «Прихильники». Це ті, хто вам допоміг пройти складну ситуацію. Друге – це стратегії, тобто які дії допомогли пройти цю ситуацію, і ми проговоримо більш детальніше їх. Третій елемент, третій крок – це слова мудрості. Четвертий – поведінка, яка допомогла прийняти рішення. І там, де написано «прихильники», можна по-іншому назвати це ті, хто мене підтримав. І згадуючи свою ситуацію, яку ви описали 3 реченнями раніше, хто був поряд з вами? Хто вас підтримав? Можливо, ви телефонували брату, сестрі, подрузі, або записались на сесію до терапевта. Хто ці люди? Запишіть конкретно, хто був на вашій стороні, коли вам було складно. В другому верхньому віконці справа, там, де написано слово «стратегії», подивіться на слайд. Там записуємо конкретно стратегії, дії, що саме допомогло відігнати злі думки чи здолати тяжкі емоції, які вас накрили. Це може бути прогулянка, медитація, дихальні вправи. Може, хтось легше проживає стрес, коли робить нотатки в щоденник. А може, хтось легше проживає стрес, коли руки чимось зайняті, хтось готує їжу чи працює в саду. Тобто, які були стратегії, конкретні дії, що конкретно допомогло впоратись. І увага! Тут важливе уточнення. Стратегії повинні бути конструктивними.
Якщо ваша стратегія була випити пляшку вина і забутися, то це не конструктивна стратегія. Будь ласка, її не записуйте. Ми прагнемо до того, щоб ці стратегії були розвиваючими, а не ті, які просто прикривають проблему. Зліва знизу віконце «Слова мудрості». Тут написана фраза «І це пройде», і після ночі настане день. Або якорем може бути така фраза «Через місяць все буде інакше». І в залежності від калібру трагічної ситуації або через місяць, або через рік. І все буде краще. В четвертому віконці знизу написано «Пошук рішень». Запишіть конкретні дії, кроки, які необхідно зробити для виходу із ситуації. І, будь ласка, заповніть цю табличку згідно тієї складної ситуації, яку ви описали трьома реченнями трохи раніше. Візьміть собі достатньо часу та запишіть. І ця табличка, яку ви заповнили, стосується тієї ситуації, яку ви вже пройшли, яку ви вже прожили, і з якої ви вийшли переможницею. І коли заповнили цю табличку, то дайте відповідь ще на таке питання. А зараз в тебе яка складна ситуація? І якщо у вас є якісь труднощі, ситуація не закрита, така, яку ви проживаєте тяжко, то також опишіть її декількома реченнями. І після того, як ви запишете теперішню складну ситуацію для вас, тоді візьміть аркуш, де вже описані 4 кроки, і подивіться, що з цього спрацювало в минулій складній ситуації і що можна використати і цього разу. І це дасть позитивний результат. Гарний результат і в теперішній складній ситуації. І це не означає, що табличку з минулої стресової ситуації ви 100% використаєте і в теперішній також ситуації. Щось можна взяти, щось змінити, можливо, якийсь пункт видозмінити, а якийсь пункт просто наштовхне вас на якусь корисну думку. А може, щось треба зробити інакше. Якийсь пункт розширить ваші горизонти, і ви зможете це використати і в вашій теперішній ситуації. І на основі цих змін, рішень, щоб вони підходили до конкретного плану, знову розкресліть новий аркуш і вже змінені поради самі собі запишіть. Запишіть обов'язково, тому що якщо тільки подумати і не записати, то думки зникнуть і результату не буде. Запишіть, будь ласка, все собі в табличку. Такі вправи краще робити в своєму зошиті чи блокноті.
Щоб це у вас залишилось, пізніше це можна проаналізувати. Ось записала план, як ти його реалізувала, що вдалося, що ні, можна оцінити те, що вийшло. І в будь-якому разі побачити якісь нові ідеї, можливості і взяти це на карандаш.